Друзі, привіт! Сьогодні новий книжковий звіт, скажімо так. Буду говорити про прочитане в січні і поділюся враженнями від 4 книжечок, які я прочитала в перший місяць 2023 року. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Першою книгою у 2023 році для мене стала повість Олі Русіної «Абрикоси зацвітають уночі». Я давно хотіла її купити, я, мабуть, вперше її побачила, коли вона лише вийшла з друку, бо це було навесні 2022-го. Я їздила, пам'ятаю, в Хмельницький, і там в книгарні якраз вперше побачила цю книгу. Вона мене вже тоді зацікавила, але мені насправді було страшно братися за її читання, бо я розуміла, що тема складна. Розповідається в цій книзі про хлопчика Устима і його сім'ю, які жили на Донбасі, і про події в 14-15 роках. Власне, про те, як це було жити в прифронтовій зоні і бути при цьому дитиною. І я розуміла, що книга буде нелегкою, і тому я одразу її не купила, але я дуже часто поверталася до неї, там, читала знову ж таки анотації, дивилася, думала купляти, не купляти. І все-таки наприкінці 22-го року я її таки купила. І вона стала першою книгою, яку я прочитала в 23-му році. І так, насправді це не було легким читанням. Попри те, що книга дуже маленька, по суті, її можна прочитати за один вечір. Тут скільки? 140 сторінок. І це повість для середнього шкільного віку. За подієвим наповненням смисловим читається важко, знову ж таки, через описувані події. Але водночас читається по-дитячому приємно, наївно, мабуть, скоріше наївно, ніж приємно. Тому що Устим, будучи 10-річним хлопчиком, знайомиться з безпілотником Елом, який просто собі літав і загубився, і тепер не може знайти того, хто його запустив. І, власне, Устим з Елом бавляться, проводять дні, коли вже в школу ходити не можна, тому що школа Устимова <laughs> розбомблена.
І це така дитяча наївність, дитяча безпосередність. Вона показує те, як діти переживають війну. І це водночас ніби полегшує сприйняття, але з дорослого погляду це все одно дуже важко. І коли я дочитала вже десь до середини книги, не буду спойлерити, що там було, але вже в другій половині читати було прямо дуже важко у зв'язку з тими подіями, які відбувалися прямо в січні, на початку січня 23-го року, і про описуване в книжці. Мені було дуже важко насправді. Я не знаю, як би це читалося дітьми. Мабуть, все ж таки читати про це потрібно, тому що навіть в мого молодшого брата в класі є однокласники нові, які переселилися з вже тепер окупованих або прифронтових територій. І тому все ж таки з дітьми потрібно читати такі книжки, я думаю, але разом з поясненням і з розумінням, і з проживанням всіх емоцій, тому що читати наївно, дитячо, складно, <laughs> от так от якось. Загалом дуже різний спектр емоцій я відчувала під час прочитання цієї повісті, і вона справила на мене насправді сильне враження. Тому, якщо ви готові до такого читання зараз, рекомендую, тому що все-таки потрібно знати про це. І чим більше таких історій буде розказано, таких подібних, або і прочитано, тим більше ми розумітимемо один одного і будемо більш чутливими, більш чуйними один до одного. Мені здається, що якщо в такому контексті розглядати книги про війну, то це насправді має сенс. І все ж таки я буду продовжувати читати книги про війну навіть в умовах війни, бо попри всю складність це допомагає розуміти, проживати, підтримувати і розділяти почуття інших людей.
Наступною в січні було легше, набагато легше читання. Це нон-фікшн, книга Дарки Озерної «Ви це зможете. 7 складових здорового способу життя». І я насправді теж, <laughs> ну, мабуть, ви вже помітили, якщо дивитесь мої відео часто, що перед купівлею книжок я довго зазвичай думаю, і в мене рідко бувають такі прям імпульсивні покупки. І от якраз на книги Дарки Озерної я теж довго задивлялася і придбала собі цю і ще одну про психологічне здоров'я, але першою прочитала саме цю. І чому я обрала цю першою? Тому що тут покроково якраз 7 кроків, 7 складових здорового життя. І мене цікавив найперше сон і харчування, з якими в мене багато проблем. І я почала навіть читати не спочатку книги, я прочитала, здається, передмову, а потім одразу почала читати з кроку 6 сон. А потім вже, прочитавши його, я читала далі по порядку. І книга мені насправді дуже сподобалася. Попри те, що я доволі так скептично ставилася до неї, якщо чесно, тому що, ну, черговий нонфікшн, самомотивація, налагодження життя, оце от все. І я доволі так скептично віднеслася до цього, але разом з книгою про психологічне здоров'я, про психічне здоров'я я таки цю придбала, і от, мабуть, саме <laughs> розділу про сон я і все ж таки звернула на неї увагу. Чим книга мені сподобалася, от просто це, мабуть, ключ до всього наступного нонфікшнського читання для мене, так це те, що про всі процеси, про всі складові в житті, тобто про сон, харчування, вагу, стрес, фізичну активність, здоров'я і, перш за все, вибір, авторка, а Дарка Озерна медична і наукова журналістка і біологиня, розповідає з наукової точки зору. Вона наводить приклади, вона пояснює, що відбувається в організмі, як взаємодіють різні, я не знаю, гормони, всілякі там ендорфіни, дофаміни, і оце от все, що в нас взагалі є всередині, як воно взаємодіє один з одним і як на все те, що є в нашому організмі, впливають стрес, фізична активність, сон, харчування, вага і все-все-все. І коли я читала пояснення отаке от наукове, що на що впливає, з чим що пов'язане, мені це... Я не можу сказати, що я прям супер все зрозуміла, бо моментами там були довжелезні наукові слова, які з першого разу і не прочитаєш. Але мені це багато пояснювало, і я розуміла, що все в організмі взаємопов'язане. І коли ти не досипаєш, відповідно будуть наслідки. Коли ти погано рухаєшся, погано харчуєшся, мало рухаєшся, то теж будуть наслідки, тому що все в організмі взаємопов'язано. І ця книга, от кожен крок, який я читала, кожен розділ, мене, чесно, надихав. <laughs> Як би пафосно це не звучало, але розуміючи, що за чим відбувається, чому все ж таки потрібно більше рухатись, а в мене взимку включається режим якоїсь сплячки, я хотіла навіть не те, що, знаєте, прям взяти і все, здоровий спосіб життя, а просто коли я, наприклад, рухалася, коли була фізична активність, я розуміла, що от, значить, зараз в організмі відбуваються саме такі процеси, і тому мені так добре, і тому потрібно продовжувати фізичну активність. І це насправді супер круто. Мені дуже це подобається, і мені здається, що нам потрібно, в принципі, більше таких книжок, де не просто мотивація, давайте всі будемо дуже здорово жити, дуже там правильно харчуватись, займатися спортом і оце от все. Але пояснення наукове і водночас простою, доступною мовою, попри там якісь наукові терміни, яких все одно в науково-популярній літературі, мені здається, не уникнути, це все зрозуміло. Я далека від біології і від усіх цих от процесів, термінів і розумінь, але все одно це дуже зрозуміло, дуже просто і <laughs> буквально на пальцях пояснено, що, як і до чого. І мені саме завдяки цьому от науковому поясненню було набагато легше, набагато приємніше читати і набагато більш мотивуюче, якби <laughs> банально це не було. Тому, якщо ви хочете налагодити якусь сферу свого життя, пов'язану зі здоров'ям, якщо у вас з чимось є проблеми, як в мене, наприклад, сон, харчування, вага, там, я не кажу про банально і стандартне звернення до лікаря, але якщо немає нічого такого катастрофічного, просто є щось, що не надто влаштовує вас в житті, то можна прочитати цю книгу і все ж таки щось з неї для себе взяти, тому що поради насправді дієві, як на мене. Тому рекомендую. Боже, я ж так багато говорю, що це просто капець, якщо чесно.
Треба менше лити води і я не знаю, <laughs> скажіть мені щось, чи нормально я взагалі про все це розповідаю, бо мені здається, що ні. Друга половина січня в мене пройшла під егідою романів, і я нарешті дійшла до дуже відомого і популярного клубу вбивств по четвергах. Я давно теж збиралася прочитати цю книгу, але щось мене постійно зупиняло, я щось не знала, чи варто, чи ні. І, якщо чесно, останні роки все ж таки мій інтерес до детективів трошечки підупав, але все одно мені було цікаво, чому ця книга така популярна. І навіть в мене в книгарні цей роман в оригіналі англійською дуже швидко розкуповували, і він користувався, ну і продовжує користуватись популярністю, тому що про нього досі запитують. І це взагалі, я насправді перед самим читанням дізналася, що це взагалі перша частина, а є також продовження, друга і третя частина про клуб убивств по четвергах. Єдине, що мені не надто подобається, так це те, що обкладинку українське видавництво «Клуб сімейного дозвілля» переінакшили, тому що оригінальна обкладинка не така і, не знаю, <laughs> мені хотілося б, мабуть, дотримання оригінальної обкладинки. Загалом, про що книга? В маленькому поселенні для пенсіонерів Куперс-Чейзі збираються четверо пенсіонерів, якраз таки, які є клубом убивств по четвергах, де вони розслідують старі нерозплутані справи, і, власне, цим самим вони наповнюють своє дозвілля, якого в них дуже і дуже багато в їхні роки. Але водночас в їхні роки в них дуже багато енергії, сил і цікавості. Тому, коли трапляється справжній злочин, справжнє вбивство, клуб убивств по четвергах береться за розслідування, за розкриття справи, і в них навіть відбувається, знаєте, зазвичай в детективах таке собі змагання між, типу, детективом і поліцією. А тут взагалі-то змагання і співпраця, тому що клуб убивств по четвергах дуже так тісно взаємодіє з поліцейськими, які розслідують злочини. Так, злочини. І це мені, якщо чесно, сподобалось. Загалом, насправді, роман мені сподобався, як завжди в детективах. Я нічого до кінця не знала, підозрювала всіх, кого тільки можна, але не тих, хто виявився справжніми злочинцями. Як завжди, в принципі, я не знаю, якщо ви читаєте детективи, чи ви коли-небудь вгадували, хто справжній злочинець? Бо я, скільки б їх не читала, завжди, не знаю, в мене Купа підозр, але вони майже, можливо, там десь раз колись справдились, але ні, <laughs> в мене майже ніколи вони не справджуються, тому я не знаю, чи це я така не надто прозорлива, чи це <laughs> так чудово пишуть автори детективів. Поділіться, будь ласка, як у вас <laughs> з розплутуванням таких цікавих детективних справ. Загалом, роман мені сподобався, але я не поспішаю читати другу частину, до речі, вона вже перекладена і теж є на українському книжковому ринку. Але мені, якщо чесно, в цьому першому романі було забагато всього. Забагато героїв, забагато історій, тому що автор, тут не тільки детектив, тут ще розказано історії, по суті, всіх членів клубу вбивств по четвергах, історії детективів, поліцейських маю на увазі, історії всіх причетних до подій. І це для мене було забагато. Це ніби і добре, тому що повна картина, розкриття всіх персонажів, мотивація там зрозуміла і оце от все. Але мені було забагато, тому що, мабуть, я все ж таки звикла до того, що детектив – це класична історія, де там є злочин і його розплутування, знаходження злочинців. Мені, зазвичай, коли я бралася раніше читати детективи, просто хотілося відпочити, відірватися від світу, і мені насправді не потрібно було чогось там, знаєте, глибокого, цього змістовного. А ця книга якраз таки для тих, хто таке любить, тому що дуже багато тем, проблем, які підіймаються в цьому романі, і його насправді можна перечитувати для того, щоб знову і знову розглядати персонажів з різних сторін. І якщо вам, наприклад, таке подобається, то рекомендую, думаю, що детектив вам теж дуже сподобається. І знову ж таки, друга частина вже є в перекладі. Якщо ж ви такі ж любителі класичних детективів, як я, де просто є детектив і більш нічого, то, можливо, вам теж він сподобається. Не знаю. Загалом пробуйте, читайте, тому що книга цікава і багатогранна. І наостанок в мене було дуже приємне читання роману «Несезон» Таїс Золотковської, в якої я, до речі, проходжу марафони з письма. І от я нарешті добралася до однієї з її книг, саме до роману. Я давно теж хотіла його прочитати і лише нещодавно придбала його собі і нарешті взялася до читання. Це такий, знаєте, водночас класичний і ні любовний роман, тому що Тут є герой і героїня, між ними зав'язуються якісь почуття, але дуже особливий стиль написання, тому що авторка визначила роман як роман-медитація, і насправді читання таке глибоке, повільне і заспокійливе, тому що я коли почала читати, я навіть спочатку не могла читати дуже багато розділів, я читала буквально там по одному, по два розділи, настільки, знаєте, повільний темп розгортання подій, не затягнутий, але просто такий от медитуючий, коли ти поринаєш в роман, споглядаєш все навколо, що відбувається з героями, і це мене якраз таки заспокоювало, але згодом, читаючи все більше і більше, я все ж таки ввійшла в свій темп і читала <laughs> так багато, як мені хотілося, але все одно якийсь заспокійливий ефект цей роман на мене мав. Ну і, звісно, ефект бажання побачити море якомога швидше і більше, тому що події відбуваються на грецькому острові Закінтос. І, звісно, герої багато часу проводять на узбережжі, біля моря. І попри те, що зима, знову ж таки, не сезон, море, берег і все-все-все описано настільки чудово, що, чесно, я дочитала роман, коли в мене був вихідний, і за 50 сторінок до фіналу мені так нестерпно захотілося до моря, що я просто все ж таки дочитала книгу, зібралася і поїхала на море. Добре, що в мене є така можливість, просто 30 хвилин маршруткою і я біля моря. Але настільки справді заспокійливий ефект має ця книга. Насправді це не про подієвість, не про наповненість, знаєте, там, якимись любовними перипетіями. Так, вони тут є, але ці любовні якісь моменти, вони все одно не такі, знаєте, яскраві, пристрасні, як бувають в любовних романах, а глибокі, чуттєві і дещо приховані. І читаючи цю книгу, справді <laughs> відбувалася якась медитація, релаксування, і мені, якщо чесно, дуже подобається оформлення, тому що тут між розділами такі от хвильки, І це <laughs> просто любов, якщо чесно. Я насправді дуже тішилася з того, що читаю цю книгу, і проживала, скажімо так, всі от, не знаю, наскільки любовні моменти, але моменти якісь споглядання природи, острівної краси, чесно, аж самі захотілося на той острів. Але поки що я маю можливість лише вийти до моря, і це теж дуже круто. Тому, якщо ви шукаєте щось таке заспокійливе, відірване від теперішньої реальності, хоча, знову ж таки, нагадування, якісь флешбеки в мене <laughs> повернення до реальності були, тому що головна героїня прилетіла на острів з Харкова. І це на мене теж впливало. Але якщо ви шукаєте саме щось для релаксу, для заспокоєння, медитації, то дуже рекомендую цей роман. Це якраз для задоволення, для спокійного читання десь там в пледі, ввечері, біля свічки чи з якимось ліхтариком. Але це, мені здається, саме для такого читання неспішного, глибокого, замріяного. І тому дуже-дуже рекомендую вам цю книгу. На цьому буду вже завершувати. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи читали ви що-небудь зі згаданих сьогодні книг, чи, можливо, збираєтесь і мій відгук був вам чимось допоміжний. Мені дуже цікаво насправді. І ще напишіть, <laughs> як вам оці от мої розгорнуті такі описи, відгуки, тому що, мені здається, я щось занадто багато часу насправді говорю. Не знаю, чи це так. Тому, будь ласка, чекаю на вас в коментарях. Ще раз дякую вам за перегляд і до нових відео. Па-па!